Усіх вітаю! Сьогодні на огляді буде у нас тракторці Shifeng. Це в старому дизайні та в новому дизайні. Shifeng 240 один із самих популярних тракторів, напевно, з трьохточкою, тому що ціна, якість, коробка, двигун взагалі неубиваємі тракторці. Що потрібно знати по цим тракторцям? По-перше, двигун. Показую. SF 138-2. 24. Коробочка у нас шифенговська. На 240 стоїть 3 плюс 1 повишена понижена коробка. Бомбічні тракторці, тому що щось з цим трактором зробити, напевно, дуже потрібно старатися, та не один день. Тому що ці трактора навіть без води можуть їздити, та питань по ним ніяких і не буде. Далі, по новому дизайну. Це 24 рік, отакий от кузовок. Тобто у нього обновилась передня частина, він більше схоже став на трьохточкові тракторці трьохциліндрові по дизайну. Якщо у нього була така обрублена морда, то вже зробили таку от закругленочку. Прикольно? Прикольно. Новий дизайн, новий дизайн. А ціна залишається стара. Моделька прийшла 240B. Це звичайна моделька з боковим радіатором, встановлений він з лівої сторони, без блокування диференціалу. Та задньої гідравліки примусової немає. На цих шифенгах, на старих, моделька, от зараз ми розглядаємо, це BFL. Ця моделька йде з блокуванням диференціалу, тобто у нас окремий рычажок стоїть для блокування диференціалу, встановлений у нас на тракторці. Ось тут він у нас знаходиться. Також у нас радіатор спереду, бачимо, ось передній радіатор. А що це нам дає? Як кажуть, що краще працює чи не краще, ніхто не знає. Тобто радіатор просто вбирають біля руля та переставляють наперед. Ось так от виглядає звичайна моделька, з лівої сторони радіатор, і переставляється він попереду. І це обозначення йде F-очка. Видите? F. А L це обозначення йде на L блокування диференціалу. Також такі тракторці є ще в максимальній комплектації. Ось я вам показую. 240 BFLU. Максимальна комплектація. Бачимо, да? Зелененький, кстати, дуже класний колір. Так подобається. О, картинка, конечно, бомбічна получається. Отак от тракторець виглядає. Бомба. Так тут іде ще примусова гідравліка. Що це нам дає? Ми можемо задавлювати гідравлічною навіскою угору та униз. Тобто, якщо на тракторі звичайному угору тільки підіймається гідроциліндр, а вниз під своїм весом він відпускається, то тут ми можемо задавлювати його унизу. Отакий от тракторець також є у нас Доставка у нас безкоштовна, є в цвітовій гамі. Це синій, зелений та червоний колір. По тракторцю. На всіх тракторцях Shifeng встановлені противоваги, що передні, що задні. Задні по 35 кг на кожне колесо, передні 35 кг просто попереду стає. Щось дає? Ну, напевно, щось дає. Більш, напевно, як дизайн. Отак виглядає. Кстати, він іде поле, тому можна просверлитися та залити сюди цемента для того, щоб додати ваги для тракторця. Що тракторець може робити? Та все. Пахати, фрезерувати, окучувати, картоплю саджати. Навіть якщо встановити лопату, то зможете сніг підгортати цим тракторцем. Ціна тракторців стартує від 3300, закінчується 3550, та зараз є акції на трактора. Так що можете писати та замовляти. Отакі тракторці є у нас постійно, так що можете набирати та робити вже замовлення. Вони вже чекають.